Я всіх вітаю! Сьогодні у нас десяте серпня двадцять четвертого року. Ті, хто дивляться мій канал уважно і регулярно, ті знають, знайомі з моєю ось такою фіалкою, яку, яку я раніше називала капуста. Але я <clears throat> погуглила і я схиляюсь до думки такої, що це в мене все ж таки не капуста, як я її назвала зовнішньо, дивлячись на зовнішній, зовнішній вигляд крони листової розетки. Вона така, огром, така огромезна була, як капустина. Я погуглила і думаю, що це у мене фіалка, яка має назву Бій биків. Це така сенполія червоно-бурякового кольору з дуже великими квітами, які, діаметр яких досягає восьми, а навіть дев'яти сантиметрів. Колір чудовий, насичений, багряний. Вона квітне, <clears throat> цілий рік квітне, немає періодів спокою, завжди з квітами. І ось була в Києві нестерпна спека, і я побачила, що моя капусточка, може, я її невчасно, невчасно полила, але вона вже дуже довго знаходилась в старому горщику, і там все-таки процеси старіння ніхто не відміняв, і я думаю, що просто вона стала стара. Я побачила, що листочки пов'яли, і навіть коли я полила її в горщику, нічого не, на краще не, не, не произошло улучшений. І я вирішила доставати її з ґрунту і омолоджувати. Я достала стару кореневу систему, яка не працювала, явно не працювала, тому що тургор листячка не відновився після поливу. Я відрізала і поставила Ось оцей, цю кочеришку у водичку. І ось, бачите, вона наростила нове коріннячко. Його чудово видно, воно, воно молоденьке, здорове. І зараз я її посажу в земельку, в ґрунт для фіалки. Бо фіалка дуже красива і мені шкода, якщо я її втрачу. А до цього я від неї ж відрізала, відірвала листочок, подсушила його, спочатку подсушила. Тобто він у мене полежав декілька годин просто на підвіконні. Коли відрі... от там, де я відривала від куста, підсохло те місто, я поставила отак в рюмку, і ось вона, цей листочок теж наростив отаке коріння. Борода з коріння вже. Треба теж сажати вже земельку. Чим ми зараз і займемося. Це буде дуже все швидко, як завжди, нічого складного. Може, хтось це знає, як ці фіалки робить, і що тут нічого такого нема, <laughs> в університеті закінчувати не треба, щоб таким займатися. Але я знаю зі свого життєвого опиту, що не всі знають про це, про ці прості речі. Тому чому б мені не показати, як це робиться. Ось я приготувала горшечок, ґрунт для фіалок, зробила дірочку і туди зараз занурю мою красуню, мою бій, бій биків. Ну, воно назва сама за себе говорить. <clears throat> Бій биків – це коріда, це колір крові, бичої крові. Ну, да, назва відповідає зовнішньому вигляду цієї фіалки.
Такі багряні, красиві квіти. Е, я, я щас у мене на екрані, от я щас сажаю фіалочку, і на екрані убрала звук, бо думаю, ну завжди так, як я знімаю, обов'язково чи якась смс-ка прийде, чи щось. Я ж на телефон знімаю. І ось висвітилось, у мене ще не було ні разу, щоб я робила зйомку і не було повітряної тривоги. Попередження, що прямуйте в укриття, у Києві повітряна тривога. Ну, у кого тривога, у всіх тривога на душі, а у кого пересадження фіалок, пересадка фіалок. Ось так. Сподіваюсь, їй сподобається нова домівочка. І все у неї буде добре. Листячко в тургорі. Е, я більшу частину листочків обірвала, звісно, щоб фіалочки було легше пустити коріннячко. Все, ось це, ось посадила свою я. Е, я не знаю, як її називати. Не капуста тепер, а бій биків. Бій биків. Коріда, я подивилась, це дру інша, ну, думаю, може називати її корідою. Ні, коридою. Це іменно бій биків. Ось така в мене красунечка. І тепер посажу земельку листочок оцей. Ось я приготувала земельку, полила її, на низ горшечка поклала, як завжди, кружечок з туалет, туалетного папіру, щоб не вимивалась земля. Він як фільтр буде в мене служить, цей папір. Все. Отак вирівнюємо листочок. Рости, моя красуня, рости, ти така гарненька. Щоб листик не западав, отак не, не на землю, я, може, туди підложу кусочок пінопласту, щоб він рівненько так був. Зараз візьму.
Ось. В хозяйстве все пригодится. Не выбрасываю такие кусочки, иногда нужны. Вот так. Вот так. Пенопласт будет трошечки піддержувати, поки листочок укоріниться в мене. То земля ще не дуже вологоємна, тому все полили, посадили, занурили. Отак. Рости, мій чарівний бій биків. А я всім бажаю мирного неба над головою. Україні ж бажаю перемоги над нестерпним ворогом. Всім нам здоров'я, натхнення, позитиву, не впадать в паніку. Все в нас буде добре. Я вас всіх люблю. Зустрінемось ще. Пока!